Е, що б там не було, зараз у нас кулінарна рубрика. Хас, я дивлюсь на молоду картоплю, <clears throat> і в мене, вибач, це дитяча травма. Знаєш чого?
Що?
Я зараз тобі- я без слів навіть це покажу своєму поколінню.
А. Так.
Коли ти захворів, <laughs> ти стоїш з рушником, і мама, дихай, ма, я не можу, дихай.
А, і рушник, і рушник, <laughs> так.
Потім вона бере цю картоплю, і це тобі на вечерю. Я так розумію, що сьогодні у нас буде щось із молодої картоплі, правильно?
Так. Так, ми сьогодні будемо готувати міні-піци з молодої картоплі.
І дитячих травм. <laughs>
<laughs> Слухайте, ну насправді, якщо ви вже відкрили для себе е, от всі відомі для вас тепер рецепти, то от сьогодні ми будемо готувати молоду картоплю е, з- трошечки по-іншому, не так, як ви звикли до цього, тому що е, в нас є рецепт, який набрав більше переглядів, ніж кліп Деспасіто.
Так.
<laughs> Серйозно, дев'яносто дев'ять мільйонів переглядів на отакому от прекрасному рецепті.
Серйозно?
Бачиш, де з молодої картоплі роблять міні-піци.
А.
Бачиш, як прикольно?
Ну, але чи насправді працює цей рецепт?
Так.
Яку картоплю, сир і м'ясо обрати? Ми будемо розбиратися. Ще ми розкажемо, як правильно зберігати олію, як перетворити звичайну соняшникову на ресторанну зелену. Ну і найголовніше, чи під силу приготувати цей трендовий сніданок не топовим шефом.
Угу. Так.
Ось, а звичайним ведучим із фанатом смачної їжі. Значить, ми з Хасом це перевіримо зараз.
Так, тому що, дивіться, по факту, я так розумів, що раз це дитячі травми, то це можна сказати, що так, ввечері полікувався, а зранку поснідав, правильно я розумію? Значить, дивись, що ми будемо робити? Ти, напевно, натирай сир.
Ага.
Ми будемо тако робити, ставити оту картоплю. Є один лайфхак, дивись, значить, є цей. Давай спочатку ми глянемо, що люди кажуть під тим відео, яке ми бачили рецепти, бачиш? А, всі просять рецепт, але, бачиш, його е, треба ще десь пошукати, кудись там перейти за якимось лінком, в якусь спеціальну книжечку і вже знайти оцей е, рецепт, яким ділиться.
Ні, і найцікавіше, або дочекатися відповіді авторки цього рецепту.
Розумієш? Так, ну ми будемо ділитися зразу. Ми отого в тіво забавульки не бавимося. Значить, дивіться, що треба зробити. Я прочитав, як лег, легше оце роз, роздушити, так, щоб воно не прилипало до цього стаканчика.
Як?
У нас є для цього масло, бачиш, ми змазуємо отако от, ну, щоб воно не прилипало.
Так. І що?
Так.
А, і просто так давиш.
Дивись, я не гарантую, але я попробую.
Давай.
Диви, отако. Опа. Ні, все одно прилипає. <laughs> Тому, може, чекай, я руки мив.
Ні, ну може ти якусь ложечкою візьми.
Ні, нормально.
Значить так, якщо ви щойно...
Диви, гарно. <laughs>
<laughs> Як, якщо ви щойно включилися і думаєте, що ми зійшли з глузду, то ми нагадуємо, сьогодні ми готуємо смачний сніданок.
Да. Так.
Це міні-піца із молодої картоплі і які вам потрібні інгредієнти. Значить так, нам треба картопля невелика, сир чеддер, я вже його зараз натираю, бекончик, зелена цибуля, часник, оливкова олія, сметана і трошки солі.
Ну, ми, дивись, ми ж робимо е, прямо ідентичний рецепт по цьому. Я отак собі, поки готувався, собі думаю, ну, насправді, бекон же ж можна, наприклад, замінити якимось там вареною філейкою або копченою філейкою, там, курячою, знаєш.
Можна.
А от, наприклад, якщо б це, якби ми зараз стояли з Дар'єю Кудімовою, вона ж м'яска не їсть, можна би було сир, наприклад, зі шпинатом теж.
Ну.
Але мені здається, що головне не мішати це ні, ні з яким соусом, бо воно тоді розм'якне.
Угу.
Знаєш? Коротше, треба так, щоб щоб воно. Ну, не знаю, дивись, виходить, не виходить.
Дивись, ні, в- нормально. Е, в тебе лайфхак і в мене лайфхак. Пам'ятаєш, ми колись розказували, що е, сир можна натирати на терку, але не вертикально, а горизонтально.
О, я це пам'ятаю, я пробував. Все одно.
Ну я все одно рука тягнеться поставити нормально терку і.
Е, рука тя хотів тобі показати, але вже трохи зажило, знаєш, все одно, все одно поцарапався, то таке.
і не...
<laughs>
Значить так, ми очистили е, молоду картоплю, правильно я розумію?
Так.
А, ми, ми її не чистили.
Ми її не чистили, тому що, ж, знаєш, як кажуть, це, там всі вітаміни. Я так завжди виправдовувався. Я...
А, тому що в шкірці найбільше вітамінів, тому ми просто її помили ретельно, ось і все.
Так.
Правильно, зварили.
При тому всьому, що кажуть, що треба просто гарно руками помити, навіть не дротиками, знаєш, що як буває чистять, навіть не ножем там оце, а реально просто під водою помити, тому що там найбільша кількість мінералів, найбільша кількість вітамінів.
А.
Е...
Ну, до речі, якщо ви слідкуєте за своєю вагою, ви, напевно, знаєте, що в, в картоплі, яка вже, ну, не зовсім молода, ось, <laughs> там бага- багато крохмалю, і на вечерю це така складна трошки їжа для того, щоб її перетравлювати.
<laughs>
А ось в молодій картоплі якраз мінімум крохмалю.
Угу. Угу.
Ось, і вона натомість містить корисні е, цукри, які з дозріванням перетворюються просто на цей крохмаль.
Ох, не ту пісню він придумав, цей чувачок. Оце молода картопля. <laughs> Це ж реально набагато більше поживного, ніж в молодій вовчиці. Божечки, дивись. Ну, е...
Так, я натираю сирочок. Значить, ми використовуємо чеддер. Ну, я так розумію, що за рецептом в цілому може підійти будь-який твердий.
ну думаю, що так, насправді, той, який гарно плавиться.
Який є в холодильнику, такий і беріть.
Ми, ми не, не з тих принципових, так, кухарі?
Значить так, справжня легенда серед сирів – це саме чеддер. Чому? Тому що саме цей сир побував в космосі.
А. А, серйозно?
П- Уяви? Значить, е, Кеті Перрі і сир чеддер. <laughs> Туди його вирішили відправити виробники сиру з Великобританії, Об'єднане Королівство є батьківщиною чеддеру, якщо ви не знали.
Угу.
І от перші сири там визрівали в печерах, де зберігалась стабільна вологість, температура одинадцять градусів. І потім вони такі, політай в космос.
Слухай, раз вже заговорили про сир, от ти як думаєш, який рекорд, от найбільша головка сиру? Як ти думаєш, скільки вона має, займає?
Ну, так, ти в кілограмах чи в діаметрі?
Ну, давай в діаметрі, ну, хоча б.
Ну, д- метр, може.
Добре, в кілограмах.
Е, кілограм двадцять.
двадцять, двадцять кілограм сир, та? От такі, от, та?
Так. Ну.
одинадцять тонн, щоб ви розуміли, і виготовили його канадці ще в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році.
Ти розказуєш. Ого!
Таким способом мешканці Канади хотіли показати свою майстерність у виготовленні сиру. Для того гіганта, щоб ви розуміли, треба було молоко десяти тисяч корів.
Сподіваюсь, корів опитали до цього.
<laughs> Помістили, значить, оцей сир в форму такого величезного сталевого кола. І цю форму відновили і зараз показують туристам як національну гордість. І щоб ти розумів, що ще канад-, канадійці в дев'яносто п'ятому вони вирішили такі, ми знаємо тако, і що тако переступимо наш же рекорд, ніхто в світі не додумався, щоб потім ще раз то зробити. І вирішили зробити ще такий самий сир вагою тільки двадцять шість тонн. Я нагадаю, там той був одинадцять. Але вони його швидко з'їли, не сфоткали, і я не маю вам показати фото.
Це дуже смішно, що канадці такі, у нас рекорд, у нас рекорд.
Да,
Всі такі, да нам всі... Ой.
да, да.
Вони такі, так, сто років пройшло, у нас рекорд, давайте ще один рекорд зробимо.
Ще один.
І ми згадуємо всі такі, ну, окей, рекорд і рекорд.
Да.
Це ж не то, що наш фестиваль борщу, правильно?
Ну так, в принципі, так.
Так, значить, давайте повернемось до рецепту. Ще раз нагадуємо, сьогодні ми готуємо міні-піцу за культовим рецептом, який набрав дев'яносто дев'ять мільйонів переглядів. Для цього ми використовуємо, ну, по факту, сир, е, м'яско, е, молоду картоплю, ну, і, і різні приправи, там сметанка чи, чи зелена цибуля.
Так. Так, ну дивися, бекончик можна вже накладати отако.
Ось ви бачите, до речі, як виглядає цей трендовий рецепт. Ось ми накладаємо такі міні-піци. А ось і все.
Мені здається, знаєш, що все одно треба було якоїсь більшої картоплі набрати. Ну, типу,
Ну, а яке що ти, молода картопля, яка вона має бути? Це ж як це? У нас називали це посадкова. Знаєш, є для свиней посадкова і велика.
посадкова? А, боже, та, точно. Я недавно...
Ну, три, три відра, боже, це ще одна дитяча травма.
Я недавно, я недавно бачив, коротше, е, стоїть е, в магазині, знаєш, в якомусь там у цьому є нормальні всі овочі, тут елітка. І стоїть, оце моя бабуся, оце все в два рази менше, ніж оце.
Угу.
Моя бабуся це називала свинячкою. Ну, знаєш, та картопля, яку просто відібрали, треба було свиней чимось годувати.
Угу.
Отаково, триста сорок гривень. За, те, за в два рази меншу. Я, я прийшов, приїхав до бабусі, кажу, чуєш, п- кажу, то все, що ми в мішки окремі складали свиням, кажу, можна було нормально продавати.
А я в дитинстві, я просто вже якось задовбався, я вже його і не збирав. Я, я просто землею тако загорнув, такий, ма, ну там нічого нема.
Не було.
До речі, олією змащує Хас сьогодні цю молоду картоплю. І олія один із кулінарних стовпів, що є на кожній кухні, це безперечно.
Угу.
Якщо раптом ви додали до салату олії і вона гірка, значить ви зберігали її неправильно.
Угу.
Олія змінює свій смак і втрачає користь під впливом світла і тепла. Тому найкращий варіант зберігати в темному і прохолодному місці. Наприклад, в кухонній шафці якомога далі від плити і батарей, де температура не перевищує двадцять градусів.
Ну, слухайте, і найкраще це купувати олію в таких, знаєте, невеликих пляшках, не в тих п'ятилітрових, які просто десь там собі стоять. Тому що так ви швидше її використаєте, вона точно не зіпсується і не стане гіркою від того тривалого і, можливого, такого, знаєте, неправильного, неправильного зберігання.
Ну, до речі, звичайну соняшникову олію можна перетворити на зелену.
Угу.
І ваші сніданки стануть вишуканими стравами з ресторанної подачі. Отже, якщо у вас в холодильнику завалялася, завалялися пучок зів'ялої зелені, не думайте то все викидати.
Так.
Подрібніть трішки ножем, перебийте блендером, зараз ви бачите на екрані, з олією, потім підігрійте зелену суміш в сотейнику, щоб вона не кипіла, а добре прогрілась, процідіть через сито із паперовим рушником і додавайте до улюблених страв. Буде вам зелена олійка.
Так, так. Слухайте, ну раз заговорили про зелень, то щоб зелень довше залишалася свіжою, її треба ставити в таку, знаєте, в, ну, склянку з водою, а, в банку, а як от букет.
А, букет, я бачив такий лайфхак.
Уявляєш собі? <laughs> Ну, я хотів сказати в вазу, але думаю, <laughs> ну вазу ліпше не треба.
Мужики, ви зрозуміли.
Та, ну, і зверху просто пакет, який от створює такий, знаєте, своєрідний мікроклімат і до холодильника. Ще один варіант зберігати зелень в такому герметичному контейнері. Але спочатку є лайфхак. Я реально попробував, працює. Треба паперовим рушником його обгорнути, тому що забирає зайву вологу.
Ага.
І я би ще вам рекомендував, якщо ви вдруг, бо я одного разу попробував, може ви то знаєте, а я не знав.
Що?
То не мийте, не мийте зелень перед тим, як покласти в холодильник.
Не мити?
Ні, от як купили, так покладіть. А перед тим, як їсти, мийте.
А чо?
Тому що воно псується, поняв? Воно не можна так робити.
А.
А ще краще купуйте зелені стільки, скільки з'їсте за один раз. І все, і тоді, мені здається, буде нормально.
Е, далі, е, далі логічно сказати про курс валют, якщо ми про зелень почали.
Посипай, посипай сиром. <laughs>
Значить так, е, трендовий рецепт. Я, е, ми, значить, посипаємо це все сиром, правильно?
Все вже готово, так. А ну, посипай.
На м'яско.
Ти посипай, так. Ти посипай.
Так, посипаємо це все, так.
Так, значить.
Не знаю, і, і за цим рецептом треба було, щоб переходити за якимось лінком, серйозно?
А, ну, та. Насправді та. Так от, в нас вже є готові, бо ми перед тим, як почати готувати ці, вже першу партію відправили. Але вам для інформації, щоб ви розуміли, вам треба поставити на десять хвилин е, всього-навсього на двісті двадцять градусів в духовку.
Угу.
Я там лишив її відкритою, тому можеш засипати. Що, а ми того можемо якось вже гарненько перекласти, може, га?
Так, все, це я ставлю. Це у нас буде друга партія.
Ти ж пам'ятаєш, як нас вчили, всі, хто сюди приходив в студію. Тут все має бути подача, має бути супер-пупер.
Опа. Е, так, е, поки у нас останні приготування, я нагадаю, що сьогодні ми готуємо трендові міні-піци з картоплі за рецептом, який набрав дев'яносто дев'ять мільйонів переглядів.
Так. Угу.
Нам знадобились для цього такі інгредієнти: картопля, сир чеддер або будь-який інший, просто твердий, бекон, зелена цибулька, її треба подрібнити, часник, оливкова олія, сіль і сметана для подачі. Це все е, просто е, дрібнемо, посипаємо, ставимо в духовку на скільки? На десять хвилин, і у нас міні, міні-піци готові.
На десять хвилин, двісті двадцять градусів. Тако, я би...
Блін, круто, якщо у вас є дітки, це взагалі, мені дуже подобається така подача.
Це прикольно виглядає, правда? Так, дивися, можна... А ну давай якоїсь трохи сметанки, чи що?
Прямо дитяча порція. А от сметанка. А там бачив, яка подача? Там прям в такій штучці, ти прям...
Та, якій штучці, диви, отакого просто взяв, такого переклав.
А зелень? Там є зелень взагалі? Давай зелені трошки додамо.
Давай я тобі соус навчу робити, кинь сюди зелень. Сюди, на, дивись, який соус.
А, сюди? О, все. Як ти з усього кисломолочного робиш айран? <laughs>
Так, а ну давай попробуємо.
Давай. Це прикольно.
Слухай, це знаєш, це, це супер легкий і простий спосіб такий, воно мені нагадує більше деруни, ніж цей.
Ага.
Ну, попробуємо. Це...
Ну.
М.
Ну що, зварилось чи ні?
Прикольно.
Прикольно?
Прикольно. Не розвал кабіна, але прикольно.
<laughs>
<laughs> Ні, прикольно. М.
Є? Клас.
Угу.
Е, що ж, ну, плюс, давай із десяти скільки ти ставиш балів?
І давай так, не дев'яносто дев'ять мільйонів переглядів.
А, все, супер.
<laughs>
Е, але, тим не менше, ми сьогодні довели, що не обов'язково бути професійним кухарем, аби приготувати смачний сніданок із продуктів, що є вже в вашому холодильнику, особливо, якщо ви ввечері дихали над картоплею.
Угу.
Тож сміливо експериментуйте разом із нами, насолоджуйтесь новими гастрономічними враженнями і готуйте таку міні-піцу із молодої картоплі.
Ні, такої.